І от той самий сонях безсортовий, посіяний з кучі, провіяний, посіяний з кучі. Тут я не знаю, тут, мабуть, сортів 8, я не знаю, тут до хіра його. От ми від посадки скосили, там край скосили. Ну, оце шматок такий остався нам. Получається, у цього дядька що виходить? З того краю він сіяв, він не заглубив сівалку, і виходить, що насіння лежало не на підошві, а зверху, в м'якому. І там він, ну, хіровий сонях, він не зійшов, в принципі. Точніше, зійшов, ну він, коротше, хірово там зійшов. А тут він вже більше, ніж півполя, він заглубив сівалку і на підошву лягло насіння, зернинка. І тут у нього нормальний сонях. Він добре зійшов, густенький такий, ну клас тут все. Коротше, сипе у нього, ну, поки що він це так каже, я йому вірю. Сипе десь, ну, 14, ну, це може він загнув. Ну, те, що він сипе десь так 13-12, це точно. Без добрив, без дощу. В принципі, він сипе як у всіх. Трошки, може, більше. Дивіться, у нас в цьому році піонер дав, о, це ця округа, піонер дає десь півтони з гектара. З добривами, з усією херньою, ну, дощу нема, він дає до тони максимум. Але ж стоїть піонер скільки? Я розумію, мені там пишуть, от піонер дає 25, 24, я в це вірю. Але коли йде дощ, коли нема дощу, у нас чогось він не дає 24 і 20 він не дає, він і тони не дає. От така арифметика. А цей дядько, він ні копійки не вложив в насіння, ні копійки, жодної копійки. Жодної копійки в добрива він не вложив. І в нього сипе за тонну. Ну це дуже хороший результат. Ось ми круг починаємо.
Почало хуже сипати. Получається, що біля посадки трошки вологу тримала посадка, да, понад вітропором. А далі пішло, ну, херовенький він пішов. Там ми каталися два круги, <coughs> я вибачаюсь, два круги вже було 70%. А тут ми накатали 3,5 круги, і тільки тоді загорілося 70%. І він тут гірше пішов. Да, він взійшов нормально, все. Ну, херовий він тут, да. Ну, а саме насіння, дивіться, воно й непогане. Да, от може ви бачите, да, він гірше прям. Тоненький якийсь, маленький. Ось таке насіння нарешті ми стали, набили бункер, проїхали щось до 6 кругов, до хіра ми проїхали. І от я вам її вже познімаю з землі. Ну, Змій Горинич, ясно. Раз, два, тут же. Цікаво, там є щось. Ну, щось. <laughs> Да, навіть щось є маленьке. Да, ну не в цьому суть. Ну давайте ось голівка. Дивіться.
Ні, ну насіння набите, да, ось воно. Да, насіння набите, це одне. Ну тільки ж воно все різне, бачите, от отаких багато, ой, воно маленьке таке. І от ти їдеш по полю, ти не знаєш, який сонях тебе чекає. Або отакий маленький, повністю отак іде метрів 20. Потім оп, пішов інший сонях, наприклад, тут же такий. Ну це може не дуже вдалий, тут я приклад показую, ну суть ви поняли. Ну тут от, бачите, і опа, насіння вже інше. Та ні, не видно. Отак видно може, да. Знов така, отака херовина. Знов такий. Отакий. Отакий ще менше. Ну, абсолютно він весь різний. І от мені здається, от зараз ми косим. О, не викинув, точніше, не закинув шнек. О, закинув шнек. Ага, так от мені здається, ми пройшли там, щоб бункер набити десь 5 чи 5,5, багато кругів. От. По-моєму, він менше тони дає там. В кругову поки що я не знаю. Ну, ще косити і косити. От. От місцями я бачу, що він дійсно дає, ну, за тону добре так дає, 13. От, а тут уже, да, чесно кажучи, він дає не дуже багато. От. Ну, так, ну от знов таки, отака фігня, бачите, низенька. От. Тому, ну, не знаєш, що тебе чекає. Їдеш такий, далі такий, от, жаткою граєшся вверх-вниз. Мабуть, в середньому він тонну дасть, я думаю. Глянем, глянем. Важко взагалі тут щось сказати. Знов таки, бачите, да, от є от такий от, ну, точніше, це його нема, їдеш. От. Якийсь гібрид вообще. Камінець. Коротше, от така ситуація. Ну, я буду так знімати. От, і вже будемо, прийдемо до якоїсь цифри середньої, да, що він цьому дядьку дасть.